Всім привіт! Як не кажіть, як зима ото вночі не бунтує, повибрикується та й хватить з неї. А сонечко пригріва, і ось тут скрізь в таких місцях он земелька розтає. Навіть права щічка, яка зараз до сонця повернута, тепліша, ніж ліва. Так що не униваємо, скоро, скоро весна. Навіть календарна весна гріє душу краще, ніж фактично, яка вона є на дворі. Коли вже думка така, що вже березень, то це вже якось тепліше на душі робиться. Ми вийшли погуляти, та ми вже давненько гуляємо, вже більше, ніж півгодинки. Я вже записала одне відео, але видалила його, бо, думаю, буде дуже обідно. Там я розповідала про те, що майстри, які щось роблять, самі мають все надавати людям не те, що безплатно, навіть не про це мова, а надавати всю інформацію по щелчку пальців, ось так. Що якщо запитали що-небудь, що там, де там, як ви там щось робите, то все це має бути вам надано відразу ж і в повному обсязі. Вся інформація. Яка краса. Так, дівчата, замовила я вчора ротанг. Вірніше, стала в чергу. Відправка буде 12-13 березня. Думала замовити 5 бухт повноцінних. До цього я замовляла по 4 кілограми. 5 бухт думала, але це ж буде 25 кілограм фактична вага, а плюс ще об'ємна. А в нас відділення до 30 кілограм. А я не хочу в сусіднє село пертися, туди назад це більше 30 км вийде. Тому замовила на 20 кілограм 4 бухти. Беру нові кольори. Ні, вірніше, я ось остання розпаковка в мене була. Пам'ятаєте, я показувала кілограм білої берези. Беру таку білу березу. У мене на неї вже є навіть замовлення. Беру мармуровий чорний, шикарнючий колір. Навіть не дивуйтесь, що чорний. Там він мармуровий з біленьким таким гарненьким. От як у мене мармуровий лавандовий, а то мармуровий чорний. Мармуровий срібний і мармуровий бежевий. Я понавидивлялась у майстринь. І це дуже шикарні кольори. А чорний мармуровий навіть змогла пощупати руками, бо мені ось приходили бухти, і вони були перев'язані з залишками якогось ротангу. І серед них такий був відрізочок десь сантиметрів 40, оце саме мармурового чорного. Благородний шикарний колір. Такий шикарний. До речі, про мармурові. Лавандовий у мене залишився, лише вистачить на один 5-літровий кошик. Такий, як я ось показувала в вчорашньому відео.
І більше я його замовляти наразі не буду, тому що хочеться якісь нові кольори спробувати, а не сидіти на одних і тих самих, ті самі замовляти підряд. І якщо я, наприклад, замовлю його в березні, там знову черга, коротше, аж у квітні він буде, не хочеться. Я краще буду замовляти надалі якісь новенькі, гарненькі кольори, бо хочеться всякого попробувати, особливо ці мармурові. А там ще в цього виробника є такий, як сказати, напрямок, от як мармурові, просто гладкі є, так як я ось отримувала, блакитний, темнокоричневий, жовтий, золотий. А то є ще лінійка, о, серія така "Індійське дерево". Ой, там також, можливо, це аж у квітні вже замовлю щось із такого. Але оці відтінки, які я замовила, вони чудово поєднуються один з одним. Можна робити дво-, трьохколірні кашпо. Або самі по собі виглядають дуже гарно. Дуже-дуже гарно. Я не можу дочекатися. Ну, а до цього буду доплітати те, що в мене є. Грибочок сьогодні треба мені, кров з носа, <laughs> треба мені сплести. Можливо, якісь дзвоники, всяке таке попробувати. Грибочок до багато часу він займає. Грибочок. Вчора сплела ото кашпулечку таку на 7 літрів. Красиву. Ще плела перед нею мисочку, але я її не показала, тому що вона одна і повтору такого не буде, тому що червоний ротанг закінчився. Ну, а золотий ще є. Золотий із червоного. Коротше, миска на 5 літрів, широка, вся золота, але така стрічечка іде по ній, так десь завтовшки, так, червоного ротангу. Дуже ефектно виглядає. Червоний з золотим. Та мені, по-моєму, золотий він із зеленим буде гарно виглядати. Поєднується з будь-яким кольором. От як мені подобається, як бірюзовий поєднується із світлими. Вчора я плела, то була світла береза, біла береза, але іншого виробника. Мені ж прийде біла береза, така, як оце приходив кілограмчик. Ох, і красуня. Дуже мені подобається. Такий ротанг зайшов мені, дуже сподобалося плести оце мармуровим ротангом. Він дуже слухняний і форму тримає, і от як вузлики, наприклад, зав'язувати ним, якщо без дна, от кошик без нижніх отворів, то дуже він слухняний, дуже гарно тримає форму. А черги скрізь зараз такі черги.
Дуже черги великі на ротанг. Ну, будемо плести грибочки. Може, ближче туди, я ще нічого не оплачувала. Туди Буся показує, мітить корисні копалини для американців. <laughs> Ближче туди оплачу до дня відправки. Можливо, ще замовлю якісь ємності, хоча в мене відра є зараз 10-літрові. Ну, то буде видно, буде видно. Може, миски які, буде видно. Мене питають часто, де я миски замовляю. Дівчата, заходжу на Prom.ua і пишу. От як оці блакитні я замовляла, сині дві штуки. Пишу миски, купити миски. Вискакує куча продавців. Я дивлюся по відгуках. Там заходиш до продавця і там відразу зірочки стоять, і під ним написано, що 98% позитивних відгуків про продавця. І все, дивлюся, приблизно вже знаю на ощуп, що от яка миска, наприклад, серії ягідка. Це оці, що з кришечками йдуть, і без кришечок вони є. От я знаю, які вони вже. Так само відра, так само все. От я дивлюся лише в Тіктоці майстринь, прямі ефіри дивлюся, готові вироби мені ж, так як я виставляю короткі відео, і вони ж так само. Я ніколи ні в кого не запитувала, чесне слово, де вони беруть який товар. Ну, мисочки, оце відра і все це. Найкращі мисочки, які я побачила по досвіду інших, це мисочки, які куплені в звичайних господарських магазинах. От було в мене дві мисочки на 10 літрів. Я купила в нас у селі в магазині. Я їх ніде більше не бачила. Ні в інтернеті. Коротше, ще треба це питання, скільки вони в магазині лежали. Може, їх вже не випускають, а вони в магазині, знаєте, як наберуть, буває, магазини і по 10, і по 20 штук одного кольору мисочок. То майстрині, як побачать таку мисочку, особливо рідкісні кольори білий і червоний, а чорний, так це взагалі чорних мисок ніде не бачила, то стараються набрати, щоб їх було із запасом на рік уперед. Тому самі найкращі мої миски це були куплені отак, просто побачила у магазині. Оце таке. Про це ж я розповідала і в тому відео, що видалила, що питалися в мене за майстер-клас грибочка, щоб я зняла і виклала на канал. По-моєму, дівчата, це обідно і нечесно. Усі, хто зараз плете грибочки, ніхто не виставляє майстер-класів. Лише один є платний, ні, два, брешу. Є два платних майстер-класи у різних майстринь.
Купуєте, вчитеся, а потім безкоштовно виставляєте людям ці майстер-класи, якщо научитеся. Оце я все, що можу порадити. Або я зніму, але зроблю так само, як і майстрині роблять. Оцінюють свою працю. Так що ось якось так. Якось так. Я, чесне слово, я платила за навчальне кашпо, а далі вже вчилася і на своїх помилках училася, і шукала ті формули, як ротанг розмірювати. Спочатку я взагалі не могла знайти ніде формулу, щоб розміряти, скільки на який виріб треба ротангу, бо це ж індивідуально. Виріб з косичкою, без косички, з декором, без декору. Це різні метражі ротангу треба на одне й те саме кашпо, наприклад, на один і той самий літраж відра. Так само з ємностями. Я сама шукала на Prom.ua, замовила перший раз, так переживала, думаю, що мені там прийде. А тепер дивлюся, заходжу до різних продавців, який мені вискочить, понравилось, понравилось, яка там мінімальна сума замовлення. Все дивлюсь по відгуках, все нормально. Тим паче, якщо продавець у вас зацікавлений, то якщо ви попросите, як я ось попросила, у трьох продавців шукала сині миски, два мені відразу відмовили, бо в них немає. Не прислала людина, що попало. Я попросила, що, будь ласка, хай буде синього кольору, бо дуже треба тільки синього кольору мисочки. А третій продавець пішов на зустріч, є такі, все, я вам відправляю. Так що мені дуже дико, коли у мене запитують про щось, адже я все це шукаю сама. Я шукаю оцього виробника, що зараз я замовляю ротанг, я сама знайшла. Мені просто попався він у пошуку. І все, ні в кого я не випитувала, не питала, не шукала контакти. <laughs> Зараз дуже часто чую на прямих ефірах, що у Жанни такий класний ротанг. Де ви купуєте ротанг? Хтось питає в однієї, вона каже, я це Жаннин ротанг. Думаю, що така Жанна? А не питаю сама. Ну, не знаю, мені стидно, ну я не питаю. Не знаю, думаю, так, вона мені ніде не попадалася, не в Тіктоці, як є виробники, яких сторінки, і в Інстаграмі, і в Тіктоці, і в Фейсбуці. Думаю, куди я ще не заходила, де я її ще не шукала? OLX. Бінго! Заходжу на OLX, в строці пошуку пишу «Ротанг Жанна». Вуаля! Ну, я в неї ще ніколи не замовляла, і це я чекаю не від неї. Тому, дівчата, Дорогу осилить той, що йде. Я не кажу, що я відмовляюсь, я там зазналася і все. Мені просто дивно і дико, бо я це все шукала сама. Я на все це натрапляла, мені мама не дасть збрехати. Що ти ввечері дивишся? Вона, що ти там дивишся по телефону? А що, прямі ефіри. То заходжу на сторінки до майстрів ротангу, то дивлюсь прямий ефір, щось там переймаю, вона там кошик плете. А, он як вона те робить. А поспитать мені стидно, я не можу поспитати. Тоді беру й сама пробую. Мама, о, а що ти назад розплітаєш? Плету, плету, а що ти назад розплітаєш? Та ось не так зробила. Буду по-новому пробувати, буду на своїх помилках учитися. Це й не раз таке було. Мама сидить, щось у ноутбуці дивиться, я поруч плету. Тут вона щось тут дивиться на мене, каже, а ти що, вже назад розплітаєш? Пошти ж доплела. А отож, пошти доплела. Додивилася, що не так, як у дівчат. Значить, вони якось не так роблять. Тому, ну, дико мені, якось дико. Мене за останні мої грибочки похвалили в закритій групі в Телеграмі, де я купила майстер-клас на них. І якщо хочете майстер-клас на грибочок, мені все одно, я не жадна, мені все одно, чи в мене ви його придбаєте, я зніму так само зроблю. Там в мене є закрита група в Телеграмі окрема. Чи я вам дам контакти тієї людини, їй заплатите, у неї будете вчитися. Але обідно, коли отак сам шукаєш, купуєш, годинами вчишся, а хтось хоче отримати від тебе це так, по щелчку пальців. Це такий крик душі, мабуть, у багатьох майстринь. Ще, знаєте, у Фейсбуці, ой, у Фейсбуці, у Ютубі ви в мене дуже гарні і здоровкаєтеся, вітаєтеся постійно. А в Тіктоці там таким нахрапом, наче ти винна все і всьому світу. Откуда ротанг? Дай майстер-клас грибка. Якось таке, отаке відношення, хоча б поздоровкалися. Добрий день написали. Оце такі. Так що чекаємо ротанг, я ж кажу. Я звикла відноситися так, як і відносяться до мене.
Або так я відношусь, як до мене гарно, і я по-гарному. Якщо до мене з агресією, я просто або видаляю, або блокую, або ніяк взагалі не звертаю увагу. Хоча буває, проскакують такі, що я щось там відповідаю таке у відповідь колке, а потім думаю, та ну його. Не хочу навіть тратити свої нерви на все це. Розумна людина розуміє, а нікому більше нічого не докажеш. Так, пішли ми гуляти, чекаємо на ротанг, на гарні, гарні всякі красунечки, які будуть з нього. Ой, отаке небо весняне. Всім гарного дня!